А хто вам, русский, сказав, що взяти який-то багатомільйонний город за 3 дня, це, ну, яка-то прям така непосильна задача? А ще й коли він де-то на севері страны знаходиться. Ну, тут все зависит от того, де знаходитесь именно ви. Если ви із тих, хто пытается цей город брать, то, ну, тоді да, тоді, конечно, це абсолютно нереально, сливайте воду сразу. Но если ви із тих, хто пытается цей город оборонять, то да, цих 3 дней з головою достаточно для того, щоб зробити це в розвалочку, так не спеша. Нікуди він, в отличие от вас, не дінеться.
Повстанцы в Сирии неожиданно начали мощное наступление на поддерживаемые Путиным войска Башара Асада. Тысячи боевиков повстанческих сил начали наступление на правительственные войска в Сирии и вошли в город Алеппо, второй по величине в стране. Это самые интенсивные боевые действия на северо-западе Сирии с 2020 года.
Алеппо, який Асад 4 года руками путінської гвардії травив хімічними веществами, стирав з лица землі, еле-еле взяв і успокоївся. Аж тут бац, ніхто, ну, даже опомниться не успів, як Алеппо вже все. І їм уже не до Алеппо, там уже дальше города, дороги на Дамаск, столицю Сирії, уже вони почали сипатися.
По информации турецкого государственного информагентства «Анадолу», в пятницу силы оппозиции вошли в центр города, прорвав линию обороны правительственных войск. Повстанцы контролируют около 70 населенных пунктов в провинциях Алеппо и Идлиб, сообщила Анадолу. Они утверждают, что в ходе начавшегося в среду наступления преодолели позиции сирийской армии и, захватив десятки деревень, перерезали шоссе М5, важнейшую трассу, соединяющую Алеппо и северные регионы с югом страны, где находится столица Дамаск.
А всі вже як то й забули про сирійську війну, яка чим була інтересна, що там трудно понять, хто з ким воював, тому що там не одна війна була, а несколько воєн сразу. Одна там з курдами, друга гражданська, де опозиція восстала проти диктатора Асада, зато вписалась Росія, а в це время там всплив ще й ІГІЛ. І куча цивілізованих стран воювала там з ІГІЛом, і Росія делала вид, що вона їм теж допомагає, і чуть ли не главною вона там воює, але вона в це время під шумок крошила опозицію. ІГІЛ, в конце концов, победили, всі оттуда, ну, як-то потихоньку ушли, а Россия там осталась, выполняя полицейские функции Асада. И аж тут опять.
Конфликт в Сирии обострился впервые за 5 лет. Что происходит в регионе, причем тут Украина и Россия?
А при том, що через війну з Україною Путіну прийшлось убирати оттуда свої війська, яких, ну, на війну з Україною не хватає, які до того їхали туди вообще як на курорт. Ну, слушай, там убивай не хочу, получай деньги, награды, бомби там больницы, школи, воюй авіацією з повстанцями, які тяжелее автомата ніколи нічого в руках не держали. І все оце потихоньку прийшлося оттуда убирати. Другі союзники Асада теж оказались зайняті. Ірану, ну, явно не до того. Хезболла там сейчас затирає свої діла з Ізраїлем. Хамас, він все уже практично в комі.
І русские, я ще раз напоминаю, зайняті війною в Україні. О, така Україна оказалась для Асада нехорошою. Підвели ми його.
Кто стоит за эскалацией в Сирии? Как отмечают аналитики, среди боевиков, атаковавших Алеппо, замечены украинские командиры. Это открывает возможность для широких спекуляций о том, что конфликт в Сирии мог быть спровоцирован не только местными противоречиями, но и международными интересами.
Неожиданно, хотя, если атаки на пропутинских прихвостней оказались успешными, то ну, чом би і ні, всі должны были сразу заподозрить в цьому українців. Даже командиров на наших побачили, які там ні імен, ні фамілій, ні звань, нічого такого не имеют. Но аргумент простий, а хто ж тоді це?
Алекс Паркер. В Алеппо бармалеи смогли захватить огромное количество трофеев, которые там бросила сирийская армия при отступлении. В руки турок попал в том числе и комплекс «Панцирь-М». Генерал Кисель, который был основным поставщиком тяжелой техники и танков в Харьковской области, снова повторил свой аттракцион невиданной щедрости, но уже в Сирии. И почему я не удивлен?
То есть без нас, я смотрю, вот вообще ніяк. Мы или так, или так, но мы все равно причастні. И командиры наши, тактика наша, и традиционный вот этот наш любимый ленд-лиз со стороны русских, яким в Сирії вже комфортно так не політаєш. Бо у повстанців появилось ПВО, їхнє ж ПВО. І, кстати, заметили, що некоторые русские военкоры називають цих повстанців турками. Так от я хотів спитати, які нахрен турки? Ми що, турецькою армією вже командуємо? Там же кроме наших нікого нема більше.
Атака в Сирии не обошлась без Украины. Где связь? В Сирии идут бои. Тамошние боевики устроили серьезную атаку на правительственные войска. Эта атака, как выяснилось, не обошлась без Украины. Казалось бы, где связь? Ее раскрывает турецкое издание Айдинлик. Еще в начале осени журналисты писали о том, что украинская сторона в течение нескольких месяцев встречалась с террористами, в том числе зазывая их воевать против русских.
А так би вони, конечно, русских не трогали. Не трогали. Да, но тут влізли ми, дали команду, ті послушно сказали «есть» і пішли выполнять. Так ми їм ще одну команду дамо, і не одну. Так що ви, русские, готовтесь.
Украинский след, конечно, появился тоже неспроста. Вполне вероятно, что вражеские спецслужбы хотят воспользоваться тем, что у России есть договорные обязательства оказать военную помощь Асаду. Вполне возможно, украинцы тешат себя надеждой, что русским придется для этого оттянуть часть сил с фронта СВО.
Та ні, ну ми ж знаємо, що ви не такі дурні. Це ми можемо собі дозволити на два, а то й на три фронта воювати. Ви ж не забувайте ще Африку з нашими туарегами, через яких ми їм постійно накидуємо. А русские воно свою даже Курську область до сих пор не можуть отвоювати. Яка їм нахрен Сирія? Це ми. Ми можемо собі дозволити і з ними воювати, і ще й сирійську компашку там собі як-то заварити собі на радость.
Лавров заявил, что Украина обучает террористов в Сирии в координации с США.
США? А хто це такий? Колян, а ми їм разрешали? А чому вони постійно під ногами крутяться, питаються до всього примазатися?
Шаровики, слышь, он уже Лаврова підкупили, щоб він їх прорекламував. Так, запомніть усі, щоб я отут другий раз не повторяв. Если де-то що-то началось, неважно де, неважно що, значить, на то була наша воля. Значить, ми там усім заправляємо одноосібно. І без нашої команди, щоб мені ніхто ні шагу, понятно?
Братья по разуму. Атакой террористов на Алеппо руководили в Киеве. Атакой террористов Хаят Тахрир Аш-Шам на Алеппо командовали из Киева. По данным издания Middle East Spectator, представители ВСУ напрямую участвовали в планировании операции и снабдили боевиков оружием.
Командиры наши, оружие наше, управление операцией строго из Киева. Результат? За несколько дней пол Сирии смели. Асад де там уже на колени перед Зеленським опустився? Кстати, де він? Що він тяне, я не пойму.
ВЧК ОГПУ. Источник ВЧК ОГПУ подтвердил, что после обеда Асад улетел из Москвы. По его словам, вчера Асад просил, чтобы пресс-служба Кремля официально опубликовала факт его прибытия в Кремль и встречу с Путиным. Протокол Путина отказался публиковать эту встречу, сославшись на отсутствие политической целесообразности.
Нормальний такий полководець, у нього, слышиш, полстраны горить, а він полетів втихаря Путіну жопу цілувати. А той даже не признався, чий засос у нього на жопі появився. Ну що, приятно побывать в шкурі путінського сателіта і лишній раз убедиться, що той тебе кине при першому же напрягі. А ішачив би на нас, ну, може б ми тебе і пожаліли. Так що, значить, взяв синьо-жовтий прапор в руки і марш кланяться кому положено. Сейчас, Колян, запиши його на прийом до підполковника Середи. Дальше посмотрим.
Мир сегодня с Юрием Подоляка. Сирия. Украинский след. Есть у меня смутное подозрение, что дронщики, которые обеспечивают сегодня наступление сирийских головорезов из Украины, минимум обучали их и находятся также в их рядах. Иначе зачем тогда этим самым ваххабитам повязывать себя синими и желтыми лентами? Почему не зелеными или черными или белыми? Это хоть как-то еще можно было бы пояснить. Насколько я знаю, синий и желтый цвета исламистам чужие, а вот украинским дронщикам нет. Для них это привычное обозначение своих.
А це взагалі не їхній уровень компетенції. Рішать, що їм одівати, в який цвет. Що ми прикажемо, то вони і одінуть, понятно? Ми їх цьому тут учили, а думаєте, чому? Більше нічому. Тільки цьому. Послушності учили. Вони послушні. Молодці, оттуда і успіхи. Так що, ну, все, короче, раз нас так уже тут спалило, отнекиваться не будемо. Признаємося, ну, для нас це так уже пройдений етап. Ми вже сидимо, думаємо, яку б ще кашу де заварити. І заваримо обов'язково, не сомневайтесь.
Военкор Стешин. России готовят новый Хасавюрт. Обманут, как с Алеппо. Готовящиеся администрацией Дональда Трампа соглашения о заморозке конфликта на Украине будут таким же обманом России, как оказавшееся ошибочным успокоение властей Сирии относительно судьбы города Алеппо, накануне уже в третий раз захваченного поддерживаемые Турцией и США боевиками-исламистами.
Блін, да той Трамп сам ще не знає, що він готовить, а ви йому вже таку інтригу приліпили, якого то ли ми на це подбили, то ли він нами так крутить, як циган сонцем, і цього поки що ніхто аж даже не замічає. Ну, одно понятно, що той Пропутінській Сирії, яка, ну, була верним таким сателітом Росії последние несколько лет, от їй потихеньку наступає кирдик. І, ну, вона либо серйозно обвалиться, либо їй придеться серйозно міняти орієнтацію, якщо вона, конечно, вообще там устоїть і останеться в цих границях і як єдиною страною. Другий вопрос, за кого нам з вами держать кулаки? Ну, понятно, що не за путінського Асада, і не за асадовського Путіна, і не за його банду, яку зараз повстанці крошать буквально як капусту, і Путін їм особо нічим не поможе. Тому що, во-первых, ніким, бо основна маса всього вообще застряла тут, і особо-то й нічим. Тому що ті кораблі, якими вони в Сирію все возили, ми їх вже успішно у себе утопили, а транспортними ілами сильно як-то так і не налітаєшся. То виходить, що нам стоїть топити за повстанців, да? А от, кстати говоря, і не факт. Там така разношерстна публіка собралась, от ошметков ИГИЛа и Аль-Каиды до других упоротых исламистов, що даже Турция, яка, ну, на самом деле, вот это все заварила, і та офіційно відкрито поддерживать їх, ну, не хоче, боїться. Так що ви дивіться, щоб по факту там Штатам не прийшлось усю цю публіку, весь цей новий сектор Газа, ще й утихомирювати, та ще й координірує свою роботу з русскими. Но в любом случае крах любого путінського сателіта – це для нас хорошо. І нам буде хорошо, якщо усе це швидко там не закончиться і побольше всякої путінської наволочі воно там перемеле, от тоді воно в будь-якому случае піде нам на пользу. Та ще й на яку пользу.